Мамо, а кров смачна? Та звідки ж я знаю? А тато сказав, що ти йому всю кров випила. Та твій тато без мізків. Звичайно, мізки йому бабуся Таня ще минулого літа виїла, коли в гості приїжджала. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лежить депутат на пляжі десь на Сейшелах, і тут до нього підходять дві супер-пупер дівчини в бікіні, і одна каже: «Якщо ти пукнеш, ми знімемо бюстгальтери». Депутат трохи здивувався, проте у своєму житті не таке траплялося, а тут всього раз перднути. Пук. І дівчата зняли бюстгальтери, як і домовлялися. Якщо ти знову пустиш гази, ми знімемо трусики. Депутат: пук. А тепер, якщо ти пустиш серію пуків, ми обидві повністю твої. Ну, депутат: пук, пук, пук. І так хвилини зо дві, і тут раптом чує: шановний, ви совість взагалі маєте? Мало того, що спите на засіданні, то ви ще й хочете, щоб тут усі вчаділи від вашої стрільби. Приходить старенька бабуся до лікаря і каже: «Лікарю, дуже болить нога». Лікар відповідає: «Ну, що ви хочете, все-таки вісімдесят років». А бабуся відповідає: «Але ж і іншій нозі теж вісімдесят років, а вона не болить». Слухається справа про розлучення. Суддя: оголосіть, будь ласка, причини, які спонукали вас подати на розлучення. Дружина: річ у тім, що зовсім недавно я випадково дізналася, що мій чоловік є власником квартири, яку ми з ним винаймали протягом п'ятнадцяти років. Суддя: холєра ясна. Та він же геній. Чоловік дружині: ягідко моя. Дружина: а за кавун відповіси.